Вчора було проголосування зміни до бюджету, вони до двадцять, до бюджету територіальної громади двадцять п'ятого року, це вже у нас другі зміни. Вони дійсно є великими, тому що відбувся розподіл вільних залишків, які утворилися у нас на початок року. Зазвичай задають питання, звідки в нас залишки. Це фактично ті кошти, які надходять в останні дні, платять платники податків, і зазвичай останні дні, коли казначейство вже не працює, ці кошти залишаються нерозподіленими, і їх ми розподіляємо відповідно на об'єкти загального та спеціального фонду. На сьогодні залишки в нас регламентовані, тому ми могли направити їх фактично лише на ті напрямки, які дозволено. Зокрема, двадцять один мільйон було направлено на програму підтримки сімей загиблих. Ця програма була прийнята перед попередніми рішеннями сесії, але не доставала коштів двадцять один мільйон, тому було доданий цей ресурс. Крім того, було направлені кошти і на укриття шкільних закладів, і, відповідно, на відбудову внутрішньо переміщених осіб, тобто буде відбуватися будівництво певних об'єктів і, відповідно, направлено. Загальний же ресурс бюджету розвитку у нас один і один мільярда гривень. Відповідно, він направлений на департамент освіти сто дев'яносто два мільйона, департамент охорони здоров'я двісті чотири мільйони, департамент архітектури сто п'ятдесят три мільйона, департамент дорожньо-транспортної інфраструктури сто тридцять п'ять мільйонів і департамент економіки розвитку сто двадцять шість мільйонів. І найбільше управління цивільного захисту сто дев'яносто шість мільйонів. Це, власне, весь силовий блок. Крім того, направлялися ще кошти, от, власне, по департаменту економіки, ті, що я називала, це внески в статутний капітал найбільших підприємств стратегічних, це департам-, це теплокомуненерго і водоканал. І, власне, ці підприємства будуть здійснювати закупку певних напрямків по силового блоку, ну, а так само будуть направлятися цей ресурс для забезпечення діяльності стратегічних підприємств, які, ну, здійснюють діяльність на території нашого міста. Зазвичай так говорять, що прям це рекордна сума, в принципі, така сума була і в минулому році. Тому в нас взагалі бюджет обласного центру більше п'яти мільярдів. Тобто трохи більше одного мільярда – це одна п'ята фактично всього бюджету. Більше в нас однозначно загальний фонд, тому що там спрямовується на зарплату, енергоносії і на соціальні напрямки. Тому чи буде на сьогодні повністю використані Ці кошти, ну, зазвичай вони не використовуються як і по загальному, так і спеціальному фонду. Є багато показників, але це такий, як і в минулому році. Коли говорять, що цей проект бюджету десь там лежить і потім його виносять, насправді це не так. Самим бюджетом і проектом працюють десятки фінансових спеціалістів різних напрямків. Це комунальні підприємства, це бюджетні установи, це головні розпорядники. І тобто до часу, поки формується цей великий бюджет, проходить певний час. Чи забезпечено всі побажання комунальних підприємств, бюджетних установ і головних розпорядників? Звісно, ні. Якщо ви слідкуєте за бюджетом, ви бачите, дуже часто виступає головний розпорядник і говорить, нам не додали на те, нам не додали на те. Не додають із-за чого? Із-за того, що ресурс, який у нас є в наявності, реальний, він набагато менший, чим побажання і ті проблеми, які у нас є. Тому робота відбувалася протягом всього цього часу із головними розпорядниками, ну, власне, фінансовий департамент напряму з головними розпорядниками, а вони вже працювали із бюджетними установами. Тому в той момент, коли в нас вже був наявний, пропозиції надходили ще в п'ятницю. Тому виконавчий комітет прийняв у понеділок і відразу після прийняття виконавчого комітету даний проект був направлений на пошти депутатського корпусу.